Молоді, повні сил, їм би ще жити і жити. Та клята війна продовжує відбирати життя кращих синів України. шостого вересня Шосткинська громада провела в останню путь свого героя, двадцятиоднорічного Данила Власова, який віддав життя за незалежність України.
Він народився на світ в прекрасний день, коли вся природа довкола буяла життям. Він ріс такою хорошою і життєрадісною дитиною. Все хотів знати, вміти, вчитися. Він так любив життя. Непосидючого та активного хлопчика любили у школі номер сім, де Данило отримав середню освіту. Він мав багато друзів, був завзятим та веселим, був душею компанії, захоплювався мототехнікою та комп'ютерами.
Всебічно розвинена особистість, світла дитина. Він ще зі школи мріяв про військову службу.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році він вступив до Харківської академії Національної гвардії України. Та курсантські роки, які повинні були стати найяскравішими, були затьмарені військовими діями. В березні дві тисячі двадцять третього року Данило Дмитрович Власов достроково закінчив академію та приступив до виконання свого військового обов'язку.
Без сумнівів та вагань юнак став на захист незалежності батьківщини. Він будував плани про мирне, щасливе майбутнє у вільній Україні. Та не судилося. Лейтенант Данило Власов героїчно загинув тридцять першого серпня дві тисячі двадцять третього року у районі населеного пункту Роботине Пологівського району Запорізької області. В одну мить страшне горе прийшло у родину, осиротіли батьки. Без коханого залишилась наречена. Осягнути таку втрату просто неможливо.
Страшне горе несе ця клята війна на нашу землю. Так не мало бути, і нема місця жодному ворогу на нашій землі. Пам'ятаємо назавжди Данила. Він мав би жити, нести добро і радість. Глибокі співчуття рідним і близьким. Слава герою! Слава Україні!
Вся шкільна спільнота знає і буде пам'ятати Данила, який завжди був готовий прийти на допомогу і виручити у будь-якій ситуації.
Навіки двадцять один. Неймовірно боляче це чути, неймовірно боляче це вимовляти. Хоронити дітей, вбивати дітей – це ненормально, це протизаконно, це не по-людськи. Але це відбувається. Щоразу, коли ми сюди приходимо, крім неймовірного болю в серці, глибокої вдячності Рідним та близьким дивишся на наших дітей і хочеться кричати: діти, пробачте нам, пробачте за все, пробачте за те, що ми накоїли, пробачте за те, що ми вас не зберегли. Коли ми дізнались про цю сумну, сумну звістку, класний керівник і однокласники згадали один випадок, який Данила характеризував вже тоді: сміливість і готовність завжди прийти на допомогу. Коли треба було допомогти, виручити, і був Данило в класі, варіантів не було. Він завжди був перший, який допоможе. Данила, дитина наша, наш герой, вічна тобі пам'ять. Спочивай з миром.
Найстрашніше, коли у засвіти йдуть молоді, повні сил хлопці, які до останнього подиху боронять рідну землю.
Черговий раз чорна ковдра смутку, скорботи і гірких сліз матері огорнула Шосткинщину. Загинув справжній герой, справжній патріот України Власов Данило Дмитрович, лейтенант, справжній офіцер, спартанець. двадцять один рік. Ще скільки всього можна було зробити? Блискуча кар'єра, але, на жаль, обірвала життя молодого офіцера. Шануйте павших воїнів. Ціною свого життя та крові вони борються кожного дня за нашу країну. Пам'ятайте їх. Слава воїну павшому! Слава Україні!
У глибокій скорботі Шостка провела Данила Власова до місця його останнього прихистку.